Життя квітки – це маленький чарівний світ, який розгортається просто перед нашими очима, але який ми часто не помічаємо. Отже, давайте поглянемо на один день із життя цієї чарівної істоти. Ранок для квітки починається із перших лагідних дотиків сонця, які надихають пелюстки поступово розкриватися. Це і є сигналом до початку нового дня. Сонце дарує квітці енергію, щоб вона росла та розвивалася, а коли приходить дощ, це справжня радість для квітки. Він наповнює її водою, змиває пил та забезпечує мінералами. Посеред білого дня квітка стає свідком безлічі подій. Вона бачить, як бджоли та метелики літають з квітки на квітку, збираючи нектар. Квітка ніби живе у власному маленькому світі, повному життя і різноманітності. Коли заходить сонце, квітка повільно готується до ночі. Іноді пелюстки знову збираються докупи, захищаючи ніжну серцевину від вечірнього прохолодного повітря. Настав час для відпочинку. Та навіть під час сну квітка продовжує бути важливою складовою екосистеми. Квітки при... прикрашають наш світ, але їхня роль значно глибша. Вони є невід'ємною частиною харчового ланцюга і є незамінними в процесі запилення, який підтримує наше існування на планеті. У квітці криється не тільки краса, але й велика сила, що служить нам усім.